В якій ситуації зараз український кінематограф, українське кіно, враховуючи, що в нас війна, а грошей немає, Держкіно гроші не дає. Що буде зі сферою?
Угу. Дякую за запитання. Дуже, дуже влучне, тому що наша сфера, вона попадає під удар одна із перших і виходить із складної ситуації одна з останніх. От, тому що спочатку безпека, потім культура. Ну, на жаль, так завжди є. Тому ми, я би сказав, що потрапили в ситуацію, де ринок, я думаю, трошечки зупинився і буде на цій паузі, я думаю, десь, якщо говорити про кіно, про кінобізнес, то це десь, я думаю, років 5 до відновлення. Якщо говорити про телесеріальний бізнес, це буде трошки швидше. Але в цілому ми розуміємо, що будуть великі проблеми з фінансуванням, тому що дуже, дуже серйозний об'єм кіно фінансувався державою. Тому я думаю, що багато авторів реально це відчують. Але з другої сторони, ви знаєте, я особисто дуже рідко користувався державними грошами, майже ніколи, як продюсер завжди намагався робити все самостійно, і це мені допомогло, це гартування допомогло мені зараз, тому що сьогодні українське кіно практично стало волонтерством, і кожен фільмейкер перетворився в частково журналіста, тому що потрібно робити зараз дуже багато документального продукту, так як ми маємо робити дуже багато роботи на інформаційному фронті, який зараз не в дуже добрій ситуації. Тому сьогодні камера має ту ж саму силу, що і Хаймерс. Ми маємо про це пам'ятати.
Пане Любомир, але от документальне кіно, ми розуміємо прекрасно, що воно саме на себе не заробить. Так? У вас є чудовий досвід, власне, коли ваш фільм «Скажене весілля 3», так, по суті, абсолютно окупний, і це, якщо не помиляюсь, чи не найприбутковіший, так, фільм український був. Власне, чи можливо в нас вийти на цей рівень знову і через скільки? Так, щоб от, ви кажете, ви не користуєтесь державними грошима. Як зараз бути режисером українським? Іти на захід, брати, скажімо так, якихось інвесторів там, тому що пішла вже мода на Україну, я би так навіть сказала, і, можливо, там більші перспективи, і знімати саме для західного ринку, а в Україні просто вже перекладати, дублювати?
Так, це дуже добрий спосіб зараз створювати кіно, тому що є велика зацікавленість, велика затребуваність українських історій, якісних історій. Єдине, треба бути обережними із цими історіями, тому що просто темою війни брати світ не можна. Ми так, наша кіноспільнота вихована, що ми завжди хочемо розказувати про біль і страждання, які ми проходимо, але насправді світові потрібно зовсім інше. Світові потрібно не це дають новини щодня, а нам потрібно надихати світ. Треба історії, які будуть надихати. <clears throat> Найбільша наша цінність – це є історії. Більше нічого. Гроші завжди можна знайти. І, як правило, сьогодні дуже багато фондів, дуже багато компаній, агенцій готові допомагати, готові фінансувати. Дуже багато платформ зацікавлені в тому, щоб робити класні історії. Але зараз є час якраз писати ці історії і знайти ці історії. Це є саме головне. Дехто може думати, що проблема в грошах. Ні, проблема в історіях. В правильно розказаних історіях. От в чому сила фільмейкерів. От, тому сьогодні все, що потрібно робити на різних рівнях. Фільмейкер, який взагалі не має грошей, який не має контактів і не розуміє, де їх взяти, просто бере мобільний телефон, бере комп'ютер, монтує, у нього є соціальні мережі, у нього є все для того, щоб дистриб'ютувати цей фільм самому. Якщо ця історія сильна і вона до мурашок, повірте мені, ніхто не пройде повз, і він буде мати увагу. Тобто навіть на такому рівні потрібно це робити.
Ми сьогодні ще згадували про те, що, власне, День українського кіно заснований в тому числі через те, що сьогодні день народження Олександра Довженка. І, власне, те, що відбувається останнім часом навколо Довженко-центру.
Угу.
От ваша позиція, ваша думка, тому що збирали, колекціонували. Насправді, я, як звичайний споживач, не дотичний до сфери, я дуже любила це місце, бо дійсно ти для себе багато чого відкривав завдяки Довженко-центру. От зараз.
<clears throat> Я був неодноразово там, я давав майстер-класи для юних фільмейкерів в рамках там деяких кіношкол, які були там як хаби знаходились. Тобто там дуже багато приміщень орендувалося якраз під такі цікаві івенти. Тому я бачив там таку атмосферу. В цілому, те, що трапилось, я думаю, що це більше, швидше було паніки навколо ситуації, ніж вона була, тому що я пробував розібратися там по особистих знайомих, які розуміють ситуацію, то в принципі нічого страшного не планувалося, ніхто нічого не збирався скасовувати і зруйновувати. Там, я так розумію, я не сильно розбираюся в цих процесах, якщо чесно, але наскільки я розумію, просто більше було переляку, бо тому що злякали, що під час війни може хтось скористатися цим моментом для того, щоб були менші якісь протести і так далі. Насправді, мені здається, що то просто було, можливо, не на часі зараз та історія, і її потрібно відкласти до іншого часу, коли всі будуть мати можливість законно вийти на протест, якщо їм щось не подобається. От і все. Тобто, по-моєму, так.
Багато хто говорить про те, що проблема якраз в приміщенні, ще в тому числі, що, можливо, так намагаються його використати. От, можливо, знаєте, приміщення Довженко-центру, воно залишиться. Можна буде, знову ж таки, відвідувати там події, коли, власне, обставини дозволять, чи ні?
Я, наскільки знаю, міністр культури сказав, що це питання вже під його особистим контролем і, наскільки я знаю, що скасовано те рішення про організацію. Тобто, вроді, все залишається, як було.
І ще, власне, говорили ми, ну, дуже сподіваємося, насправді, що з Довженко-центром все буде добре, і якщо міністр вже взяв під особистий контроль, то не буде знищений оцей центр, тому що, дійсно кажу, я, як звичайний споживач, отримувала задоволення від того, що вони робили, а задоволення від того, що роблять наші кінематографісти, в тому числі ви. Які подальші плани і, власне, які перспективи для себе бачите? Тому що хтось з українських творців вирішили піти, можливо, в якісь такі невеличкі продакшени, знімати щось маленьке і пробувати навіть там на Ютубі в тому числі працювати, так, якісь ютубні серіали. Що робитимете ви? Що плануєте?
На сьогоднішній день у мене є пул проєктів. Ви знаєте, це той момент, коли я після декількох місяців там щільного волонтерства, напевно, як і кожен українець, після початку вторгнення, зрозумів, що пора сідати писати сценарії, пора сідати робити якісь проекти, тому що в мене є професія, і ця професія є дуже важлива. І вона, ну, прийде день, коли ми маємо стріляти не тільки з автоматів, а стріляти із камер. І треба мати матеріал. Першим ділом я почав спілкуватися зі своїми друзями і колегами в Голлівуді, і вони одразу мені дали напрямок, як краще позиціонувати зараз історію, як краще, як би цього хотів світ, як би це хотів бачити Голлівуд. Голлівуд я зараз маю на увазі саму індустрію, самі студії, самі платформи, які зараз зацікавлені в цьому продукті. І я почав працювати в трьох напрямках. Перший напрямок – це документальний фільм, над яким я зараз працюю. Не можу поки що назвати назву, але це кіно про рятувальну військову операцію. Дуже, дуже, дуже хороший трилер. Також ми працюємо в напрямку створення серіалу «Капітан Україна». Організували вже writing room в Україні, сценарну кімнату, де об'єднали близько 10 авторів з України і один американець, який веде цей writing room. І ми плануємо вийти скоро на написання цілого сезону такого серіалу, який підведе до основного мого фільму, над яким я працював, який, на жаль, зупинився через повномасштабне вторгнення Росії. От. І третій напрямок – це великий художньо-документальний проект, який буде складатися з 10 фільмів про героїв України. Знову ж таки, це все проекти міжнародного формату, які є виключно для міжнародної дистриб'юції. В Україні вони будуть подані вже, в принципі, ну, локально, але це все рівно це не кінотеатральні проекти, бо тому що сьогодні кінотеатральний бізнес, на жаль, в Україні не може працювати з точки зору безпеки, і ми маємо це розуміти.
Чи правильно я розумію, що все ж таки, що у вашій творчості, що швидше за все в роботі інших там сценаристів і режисерів, основний акцент все рівно буде на тематиці саме воєнній в найближчі роки?
Я вам скажу, що не тільки в українських. Я думаю, що скоро, як тільки ми будемо мати перші успіхи, великі успіхи на війні, ми маємо таких великих союзників, як США та Великобританія, а це є найбільші, давайте скажемо, пушери, ну, ті, хто штовхають тренди в кіно, так? Тобто Британія і США. Як тільки вони, як наші союзники, будуть мати цей успіх разом з нами, вони автоматично почнуть це висвітлювати в кіно. І я вам скажу, що дуже важливо до того часу мати ключову позицію нашу теж, бути гравцем також разом з ними. Тобто не треба пробувати зараз сказати, що ой, ми там зараз дамо відповідь Голлівуду, в цьому не треба. Ми все, що ми можемо приєднатись до них. І так як ми зараз союзники на війні, так само маємо бути союзниками в кіно. І так само працювати разом з ними, пліч-опліч, спільні проекти, спільні історії, брати також разом участь. Тобто вони до цього будуть готові. Питання від того, чи готові ми до цього, чи ми готові до цих історій, чи ми розуміємо, як їх будувати. От і все. Тобто я працюю зараз в цьому напрямку для того, щоб максимально бути поруч з людьми, з професіоналами, які допоможуть, підкажуть зараз, як правильно нам зараз позиціонуватися в світі. Тому що ми маємо говорити, першу правду про те, що Україна змінюється, Україна крута, і ми маємо надихати людей, бо весь світ надихається нам. Надихається нашим президентом, надихається нашими солдатами. Ну це ж круто, і ми маємо про це говорити.
Ну, насправді, дуже сподіваємося, що якраз кінематограф зробить тепер, що не тільки круті там якісь американські спецназівці, так, але й українські збройні сили не менш круті, і це зрозуміє весь світ якраз завдяки кінематографу, тому що насправді це так працює.
Тому ось,
Дякую вам.
я про це кажу.
Дякую вам, пане Любомир, ще раз зі святом, і насправді все буде Україна, і ми дуже чекаємо на новинки українського кіно, насправді. Любомир Левицький, героям слава!
Дякую. Слава Україні!
Любомир Левицький, український режисер та сценарист, із нами на зв'язку був.